Вінницька область завжди вважалася столицею цукроваріння України. Але за останній час ми відстали більше ніж на 10 років від країн Європи, і галузь потребує ґрунтовного переоснащення. Так компанія «КРЯЖ» представляє проект будівництва у Вінницькій області нового цукрового заводу, який планується реалізувати у 2015 році, і він стане одним з найбільших виробників цукру у Європі. Новий завод буде збудовано у селі Шпиків Тульчинського району на земельній ділянці площею 38 гектарів. В це компанія планує інвестувати понад 350 мільйонів доларів.
Вінницька область природньо, це була сахарна область. Тут історично склалося так, що тут вирощувалися і всі природні кліматичні умови створені для того, щоб росте цукровий буряк. Всі заводи, які були тут до цього, самий новіший завод був побудований в 1977 або 78 році. І всі заводи розраховані на дешеве пальне, скажімо, на дешевий газ. Це великі затрати, кошти, і цукор не є рентабельним.
Проектуванням найбільшого в Україні цукрового заводу потужністю в 12 тисяч тонн цукрової сировини за добу займається одна з найвідоміших компаній у Європі – «Відеман Польська Проджект», яка має досвід реалізації аналогічних проєктів в Європі та Білорусії.
Задачą этой компании była dokumentacja i поставка оборудования для сахарных заводов в Польше, а потом быстро оказалось, что тоже и в Западной Европе, в России и на Беларуси для этих заводов, которые были нами модернизованы.
Нове підприємство дасть роботу близько 300 працівникам, а використання останніх технологій дозволить створити майже безвідходне виробництво, що на 75% буде забезпечуватися власними енергетичними ресурсами та на 100% електроенергію власного виробництва.
Это будет один из первых сахарных заводов в мире, которые будет производить энергию. 70-75% энергии, которая нужна для производства сахара, будет произведена в этом сахарном заводе. И повторим, тоже с экологической точки зрения очень важно. Это будет завод, который будет производить чистую воду. Воду, которая есть более чиста, чем вода в реце. И будет эту воду сбросал к природу.
На підприємстві буде застосована нова технологія сухої подачі цукрового буряка та буде змонтована шестиступнева випарна установка з всіма необхідними апаратами, що дозволить отримати більш високий показник виходу готової продукції, а це понад 15%.
Сухая подача свеклы для переработки Колонный диффузор 1, 12 тысяч тонн в сутки, пресс жома с отжатием до 24% сухих веществ, одна известковая печь емкости 400 кубов, шестистепенная выпарная установка с аппаратами тонкопленочного типа, трубчатыми аппаратами, трипродуктовая классическая схема кристаллизации, два цилиндрические силосы сахара по 50 тысяч тонн каждый, z takim wygruzочnym sznekom na dniszczu silosów.
Начальник головного управління економіки обласної державної адміністрації Андрій Гишко зазначає, що за останні 25 років на теренах країни не було збудовано жодного заводу, а ті, що побудовані раніше, розраховані на інші застарілі вже сьогодні технології.
Ми говоримо про зміну саме з точки зору підходів до екології. Якщо порівняти, наприклад, наші цукрові заводи, які є на Україні, які є в Вінницькій області, то я хочу вам сказати кілька цифр, що фактично для виробництва тонни цукру використовується на сьогоднішній день в межах десь до 900 літрів води. Як правило, ця вода використовується під час подачі цукрового буряка на завод, під час його мивки і так далі. Тоді як в європейських країнах кількість води, яка використовується для виробництва цукру, в десятки разів менше, до 90, до 100 тонн, до 100 літрів води на тонну цукру. І ви чули про надзвичайно серйозний потужний проект, який передбачений також із енергозбереженням, що фактично 75% використання як електричної енергії, газової енергії, теплової енергії. Це все буде також відтворювані джерела, які будуть безпосередньо на цьому підприємстві застосовуватися.
На підприємстві планується збудувати житло для працівників заводу, що буде розраховано на 200 осіб. Наразі для нього вже підготовлена ділянка площею 4 гектари. Планується, що завод у Шпикові працюватиме не менше 100 діб у сезон цукроваріння і вироблятиме понад 180 тисяч тонн цукру на рік. Тетяна Соловей, Віталій Демець, телерадіокомпанія «Смарт».